Чи погоджуюсь я? Задумайся. Перед практикою запиши те, що тобі відгукується з моїх думок. Перше. Людину не можна змінити. Її потрібно любити. Любити, зберігаючи себе. Друге. Жінка має вдало вийти заміж. Якщо така ціль, тоді жінка втратить себе. Жінка має себе реалізувати, забезпечити. Тоді вона може робити вибір. Щирий вибір, чого вона хоче. Говорити з чоловіком і домовлятися, бути жіночною і в той же час сильною. Обов'язково знайдеться чоловік, який прийме її такою, як вона є, з усім минулим, теперішнім і тим, до чого вона йде. Бути чесною перед собою і партнером. Вийти заміж заради візи, достатку, знайти батька своїм дітям? Ні. Мила, люба жінко, ти достойна і можеш більше. Можеш і маєш дозволити собі зустріти і мати в твоєму житті чоловіка, який буде для тебе другом, партнером, коханим, без очікувань, без залежності, вільно і щасливо. Третє. Кохання головне. Решта буде. Ні. Люди часто плутають кохання із закоханістю. Закоханість – швидкий спалах вогню. Потім перегорає і не залишається нічого. Справжнє кохання потребує часу, свідомості, розуму, відчуття себе, витримки, розкрити весь букет смаку, як справжнє вино. Коли сама, дійсно хочеться чоловічого тепла. Тут маєш розуміти, тимчасове задоволення, великі проблеми. Витривалість, витримка, чітке розуміння, чого хочеш, що тобі потрібно – велике щастя, блаженство. 4. Темп. В кожній країні свій темп в житті, стосунках, вихованні дітей, роботі. Підлаштовуйся під той темп, де ти є зараз. Зберігай себе, при цьому вчися бути, жити тут і зараз. Сюди підходять дві приказки. В вовчій стаї вий по вовчі, народна мудрість. А друга – будь в натовпі і не будь натовпом. Сенека. П'яте. Культура. Вивчай культуру, в якій живеш, для розуміння, порозуміння, для самої себе, дітей, для якісного життя. Шосте. Гроші не головне. Ні. Одне із головного. Гроші – це результат любовних стосунків з улюбленою справою. Це рух вперед, свобода, це дихання, це якісна їжа, комфортне житло, одяг, в якому тіло дихає, це подорожі, можливості. Задумайся, чи можеш ти їздити по місту без проїзного.
Проїзний не дають, його потрібно купити. Сьоме. Багатство. Народитись багатою і зберегти багатство – це достойно. Бути бідною і стати багатою – це довгий шлях, теж достойно. У першому і другому випадку людина потребує розуму, сили, наполегливості, ясно мислити, тримати себе в будь-якій ситуації. Навіть якщо з'являється найбільше кохання твого життя, тримати голову на плечах. Кохання окремо, гроші окремо. Завжди рахуй. Ніколи, чуєш, ніколи не забезпечуй чоловіка, не інвестуй в проєкти. Змішавши потоки енергії, ти зробиш мінус собі. Ти тендітна, ти красива, смілива, ти можеш, зможеш. То чому сильний чоловік не може? Тут дуже обережно, завжди холодний розум, аналітика, рахувати в стосунках з грошима, в стосунках з чоловіками будь тендітною, приймай і віддавай в межах розумного, по формулі, про яку ми говорили в книзі. Восьме. Показуха. На людях чоловік жінку любить, дарує подарунки, а всередині стосунків – пустота. Тебе таке влаштовує? Мене ні. Для мене краще сама, ніж з ким попало. Чоловік для галочки, якби не сама, займає місце твого справжнього, потрібного тобі чоловіка. Дев'яте. Наповненість стосунків. Спочатку наповнити чашу партнерства, а лише потім вирішувати, що робити. Спільно, далі. Чи потрібно це? Стосунки з чоловіком – це найважливіший бізнес-проєкт в духовному і матеріальному плані. Має бути вигідно обом. Десяте. Любити щодня. Себе, світ, людей. 11. Подарунки. Важливо значення. Важливість для людини, а не ціна. Подарунок може бути і за 2 євро, а радості принесе на мільйон. 12. Прокидайся вранці з посмішкою, з щирим відчуттям щастя. Щастя – це стиль життя. Воно не залежить від кількості грошей в кармані, від ситуацій, що навколо. 13. Бідність. Найбільше пригнічує дух. В твоїх силах це змінити. В твоїх силах стати багатою внутрішньо, а потім і зовнішньо. 14. Для дітей, партнера, родичів, друзів мати жінку з мізками складно, не всі це можуть витримати. Розумна, мудра жінко, завжди обирай себе. Обов'язково знайдеться той, хто з достоїнством сприйме твій розум, те, яка ти є. Пам'ятай, якщо ти так дійсно хочеш, ти теж маєш приймати людей такими, як вони є, не змінювати, а приймати і любити такими, як вони є.